Рома, да, і я за це продовжиться рубрика «Як проходить вечір в моєму селі». Да, і ще, знаєте, що вони ще, мабуть, не пішли, да, мені тьотя не дозволяє ще туди заходити. Ну, то в мене є секретний хід, яким ми зараз підемо. Да, Мухтарчик? І знаєте, це моя кішка Миша, вона важила 2 кілограми і 4 грами. Я думав, що вже 2 кілограми 800 грам, це насправді неправда. Мабуть, вона зараз важить менше кілограм, або 2 кілограми важить десь. Угу. Давно кров. Да, Мухтару треба затрамбувати. Йому промили тиждень, декілька тижнів тому рану. Помили. Але дивіться, це такий, ця миша, да? Мишик. Мишенька. Зараз я покажу секретний хід. Да, кури тут їдять. Да. Санечка, де ти? Сань! Саня, де ти заховався? А, вот він. Да, Санечек, ти тут? Санечка, їж, їж. Він, мабуть, вже приблизно десь 132 кілограма грама важить. Да, треба, щоб він важив 200 грам. То було нормально, тому що він худий. Але нічого, виросте. Буде важким. Саня. Мені колись вони думали, що в мене там на нозі м'ясо якесь таке всередині. Да, в людей таке, да, м'ясо. А кури теж, да, і мені оце курча, мені оці дорослі курчата такі мені по нозі клювали мені по нозі. І ще вони, оце курча по нозі клювало так больно. Просто капець. Ну, ще колись я вже минуле відео про це, як проходить вечір в моєму дворі, розказував. Розказував. О, да, це курка інвалід. Вона втратила ногу. О! Хоче комбікорм поїсти, але це для маленьких курчат. Да. Катя, курочка. Да, але я встиг зняти як ще рано. Да, півень Іван Голошийка. Да, і коротше, я хочу віддячити одній людині, можна сказати, що це моя подружка. Цій Я вже забув назву, але я обов'язково її назву каналу напишу в дописі, і ви підпишетесь. Вона сказала, щоб вона так, є така дівчина, неї Аріна звати, в неї канал є. Вона хоче 22 серпня в неї день народження, і вона хоче добити собі 1000 підписників. І, да, і вона просить допомоги, щоб її набрали. І ще вона просить, щоб таких блогерів, які знімають про господарство, да, то вона просить їх, щоб підписатись. Ще вона просить, щоб на мене підписались, да, там, і на мого друга, я і моє подвір'я, і таку My Little Nastya, така популярна блогерка українська, яка вже знімає на українській мові. Але це я не буду казати, але я не дивлюсь. Тому, але знаєте, що вона знімає на українській мові, знімала на російській, і це моя сестра дивилась. Во вона. Да, вона записувала, де котенята, бо 8 серпня кішка Миша рожала, вона вагітна була.